Якщо ти не любиш свою справу і роботу, в тебе не буде грошей. Якщо ти працюєш заради грошей, в тебе їх теж не буде в тому об'ємі, який ти бажаєш. Чому? Зараз зовсім інша ера, зовсім інші енергії, підгрузки, дуже швидко все міняється. І ми зараз будемо отримувати цей достаток, цей матеріальний, так, такий бонус від Всесвіту, тільки коли ми робимо з любові свою справу. Що це таке? Коли нам подобається, що ми робимо, коли ми навіть втомлені, ми можемо робити це двадцять чотири на сім. І це не тільки про творчість, це про любу роботу, розумієте? Вам подобається щось там рахувати, бути бухгалтером, окей, клас. Подобається робити класні страви, торти, там, каву, мати свою кав'ярню, супер. Але якщо ви це робите заради статків якихось, так у вас нічого не вийде. Тому що, чому? Ми є творці, творці, як і вищий творець, який створив нас з любові, який створив нас, так, весь всесвіт, створив землю. І ми не раби системи, як звикли думати в релігії, як звикли нас навчати, так, ті, хто особливо релігіозні люди. Ми творці, як і вищий наш творець. І ми створені сюди, щоб творити теж. Так, творчість від цього. І творчість може бути проявлятися в усьому насправді, не тільки в картинах, в піснях, в якихось там, так, в чомусь там ще там такому, що ви думаєте, заоблачне і хобі якесь і все. Ні. Це може бути класний бізнес, це може бути класні креативні речі, це може бути класні, там, я не знаю, дома, які ви будете проєктувати, там, дизайн суперський. І це може примінятися в усьому, розумієте? Бо ми є творці. І тільки з творіння свого, тільки з любові до своєї справи ви можете отримати отакий класний матеріальний достаток, який ви дійсно внутрішньо хочете. Тільки коли ви можете віддано бути своїй справі. Чому всі шукають призначення? Призначення душі – це справа вашого життя, це те, що ви любите. Для когось це творчість, хтось може продавати дійсно свої картини, співати, там, танцювати, бути хореографом, хореографом, так? Для когось це духовництво, от як в мене, я себе створила з нуля, так? Я через біль пройшла до наставничества. Тобто це великий шлях від учня до вчителя, і я все одно учнем залишаюся постійно, я вчуся далі у інших. І це великий шлях навіть зараз створити свій якийсь бізнес з нуля, так, щоб зробити це справою всього життя. І отак у всіх, і ви можете це робити в великих якихось масштабах, навіть не дивлячись, що а, ну там це про якусь там фігню, це про якесь хобі. Ні, це про все насправді. І тільки з любові до себе ви можете віддавати світу цю любов вашому, так, вашій роботі. І от коли кажуть, ви витрачаєте час на що? На життя з е, тими людьми, яких ви вже не кохаєте, На роботу, яка себе віджила, і навіть якщо ви колись вам подобалось, ви вже розумієте, що, блін, ну це вже не моє, я переріс чи переросла, чи взагалі, Боже, там кожен день йдете як на каторгу туди, чи живете в місті, в домі, в якому вам не подобається, так, в місті, в якому вам не подобається, наприклад, у вас внутрішній поклик, хочеться переїхати давно, ви там з дитинства росли і бачили себе зовсім в іншому місці. У кожного своє може бути, і це всього стосується. І це першу любов ви так проявляєте до себе внутрішньо, до своєї душі. Ваша душа завжди знає, чого, куди вас вести. Я навчаю ченелінгу. Що це таке? Я передаю послання від вищих сил, від вашої душі, янголів, вищого я, а вони завжди знають, куди вам треба, де ваш вірний шлях. Просто ми не, ну, ми не вміємо себе чути. А це такий імпульс. Раз, от ви чули? Блін, я хочу, мені це треба, значить, це вам треба. Якщо ви про це вже думаєте десь, значить, це вам треба. Ваша, ваша душа ніколи не буде вам брехати в цьому, розумієте? Так, мозок, він буде уводити, він буде казати, о, та ні, ну переїхати це складно, там не стане грошей, піти від чоловіка складно, там щось діти, там щось то, о, Боже, поміняти професію, та ну, слухайте, я сім років була графічним дизайнером, працювала в рекламі, ну, це мені потім два декрети, і це мені все одно не, знаєте, не помішало стати тим, ким я зараз є. Тим, що я роблю, я енергопрактик, я вчитель духовний, я людям даю інструменти для зцілення себе, бо я це пройшла. Я пройшла це, я прожила біль, я прожила там зраду, і я можу це дати іншим, бо я вже це в собі прожила, я навчилася цьому від інших. Так? Оцак це працює. Потрохи йдіть, маленькими кроками до великих цілей. Я завжди про це кажу. І е, якщо ви не знаєте самостійно, як це зробити, звертайтесь, звертайтесь до людей, які вам про це розказують. У мене є класні консультації, класні практики, енергопрактики, психологічні практики, які допоможуть вам відчути себе, відчути там, передати послання, наприклад, від вищих, так, куди вам рухати, що вам робити. І таким чином ви вже далі розумієте, як вам правильно жити для вас, в вашому індивідуальному випадку. Так? Що таке правильно? Правильно – це індивідуально для вас, щоб вам було добре, вам було комфортно, ви були щасливі. Оце для вас правильно, а не для інших, не устої якісь там, так, що там хтось сказав. Ні, ні, ні. Я завжди кажу, що не треба думати, що хтось про вас щось думає. Повірте, в них завжди багато тараканів. Ви свої розгрібіть, так, от, і з своїм життям розгрібайтеся, а вони хай там залишаються на своєму рівні і розгрібаються зі своїм.